Що там шукаєш?
Кістка.
Та що як кістка?
Знайшов. Де?
Викинеш мовчки, та й все. Там, може, ще щось знайдеш ще. Ти Як це?
Ага.
Е, це ж не так і дивно, що в холодцю можна кістку знайти. Якби ти щось друге знайшов, то це б сказав дивно. А холодець же ж, там, може, кісточки є, бачу, півня холод. Ну, бачу, я руками ж його не мацала всього.
Диви, хай.
Через те, через те так і.
А що? Не мацала.
А ти хотів, щоб я руками все перемацала. Я акуратно робила.
То а ти ж і так мацала.
Так, дід, мацала, не мацала, ну. Ох, дід.
Ще й вилку дала. А?
Да, бо ти ложку десь дів, чи ти її з'їв, чи ти, я не знаю, де ти її ковтнув, чи що.
Виніс туди, щоб ти мила.
Я її помила, чого ти назад не забрав? Ти ще й вилку десь дінеш, то не буде чим їсти, будеш пальцями їсти на другий раз. Ти його, може, доїси вже чи ні? Як він мені вже надоїв, твій холодець.
Сьогодні ще не.
Ще ні, сьогодні ще й не доїв.
Так куди ж його ти що?
Ой, дід.
І так холодець. Рано холодець, весь, в обід холодець.
Поки не поїси, я ж не буду його викидати, ти, по... ти посчитай, скільки він коштує, той холодець.
А
Ага, а тоді будеш розказувати, так чи не так.
що йому спільне?
Оприділяюся, я сьогодні взагалі не була на настрої ні знімати нічого, ні.
І я не.
Ох, як нема настрою, то немає. То лучше ото його й не починати щось корисне робити, або щось хороше. Як нема без настрою, то його не зробиш хорошого. Ой, дід,
Де ж те настрій дівся?
де дівся? Я знаю, то ж сидиш, думаєш все про себе, там тут кругом сидиш тихенько, нічого не бачиш, нічого не чуєш, нічого не знаєш. А стоїть кудись заглянуть, думаю, та подивлюся інтернет, як там у людей.
А там нема.
Як у людей справи подивлюся.
А. Ну, і.
Та що, ось я включила Катю. Та я завжди так іноді включаю, знаю ю ей, це і такий канал є такий. І я їй думаю, подивлюся ж Катю, а вона і тут вийшов відос такий, заява Зеленського, яка всіх сколихнула. Та думаю, чого вона должна всіх колихати?
Ну.
Українці, готуйтеся, буде ще гірше. Ну це, ну це що, новость така чи що? Що вона таку нам лякає, ще й Катя буде лякати.
То то, якби менше гавкали про того, а то хіба ж людей нерви не видержують.
Ну, ну вони ж теж гроші заробляють. Вони ще сидять за границею оце.
То як це сидить і таке той, що буде, те й буде.
І оце дам такі, да. Да.
Хорошого нічого не буде, і так знаємо. Тільки для чого його то молоть?
Ну да. І як я сюди зайшла, ну я це не так Катю слухала, як я зайшла ці коментарі прочитати, що люди пишуть.
О, та люди тут, боже, що тут пишеться? Тут не треба ніяких кать слухати, не треба тільки почитати от ті коментарі. Так наче сидиш і все тихо й мирно, а як почнеш читати, це найжахливіший уряд за всю історію України.
Отож, що вибрали, те й маємо.
А,
Що ж ти хочеш?
а нехай підуть та повоюють ті держслужбовці, які мають по сто чотириста тисяч гривнів.
Ага.
Всі оці
Які сто тисяч чотириста?
тисяч гривнів.
По мільйонів получають.
Да. Дру... То всі оці друзі Банкової, діти депутатів, корупціонери.
Це ми знаємо.
А то народ виживає, хто як може, закони на паузі. Прокурори, інваліди наживаються, проводять підвищення своєї зарплати, бо їм все мало. Інвалідів уже мобілізують, селян всіх вигребли, а оті, хто залишилися, то мають бронь або просто відкупилися. І пів тисячі лайків поставили, всі люди за. А, бо Зеленський той багато чого обіцяв, жодного виконання, на жаль, теж пів тисячі підписано, лайків поставлено.
Ну, то правильно. Ну, то й що то, ну.
Разом з прокурорами повинні відповідати й працівники пенсійного фонду, які призначають їм пенсії. Скоро і дітям прокурори будуть давати пенсії. Ганьба владі. Привіт із Сум. Смертна кара і ні одного корупціонера не буде, тільки привселюдно. Тоже попідписано.
А як же ж вони думали? Пенсійний фонд. Пенсійний фонд працює на кого? Не на пенсіонера, звісно, а на государство. Так що,
Прав... Правильно все написано, тільки крадуть та прикривають тих, хто вкрав. Ну, самі себе, ну, ну, <laughs> о, Боже, бідні люди, що ж вам? Куди вже гірше, як ти написала, буде ще гірше.
ну то, ото тільки писать, да?
Ой, оце ж я як начиталася, Боже ти мій милий.
Надо не писати, а надо, а надо щось робити. Писати.
Да. Нічого не міняється, мішки з грішми наповнюються ще бистріше.
Писати вже не поможе.
Ой-ой-ой-ой, в Україні війни немає, є бізнес на війні.
Вона даже.
Навіщо його закінчувати, якщо він дає прибуток? Ой, Боже, люди добрі.
А де вони бачили війну? Що їх? Хтось оголошував війну?
Ой, ай-яй-яй-яй-яй.
Вони навіть не оголосили, що воєнний стан не ввели даже.
А що вони? А вони що, оголосили, що це бізнес зараз такий?
Ну, ну,
То, то люди побачили самі, все бачать же ж.
І кричать: ідіть на війну.
Верховна Рада не ввела ні воєнний, ні війну, не ввела, ні воєнний стан.
Та понятно, це зрозуміло, да. І чому ж люди так ставляться, що тут же ж вони пишуть, що яка несправедливість, за що ми будемо вмирати?
Понятно.
Яка ж несправедливість, Боже, Боже. Хто мав багато, то стає ще бід... а хто був бідний, то ще біднішим робиться. І ще й цих бід... бідноту всю хочуть унічтожити. Ну все ж люди розуміють, Боже, а вони тут їхній плач, крик.
Ну, ясно. А к...
Об'єдналися сильні проти слабших і зробили розділяй і володарюй. Да, ділять усе, поділили, володарюй. Звісно, завжди ж сильніший виживе. Правильно.
Правильно.
А слабших вже ти інвалід, не нащо ти в сраці комусь нужен. Іди туди, то туди тобі дорога. Да.
Ну, ти...
Вигребли, кого могли вловити.
Ото осталось тільки язиком помолоть в інтернеті в тому та й все.
О, це ж тільки люди тут, хто може, вже виливають, бо кому ти що скажеш, нікому ж нічого не скажеш. Знай собі, як ти знаєш, і сиди мовчки жуй, да. Отак і все. Іначе ж ти нікому нічого не скажеш. Звісно, що буде гірше. Але ж як народ же все ж розуміє, і десь усередині в кожного ще жевріє якась надія. Ще кожний на щось надіється, крапля надії є у кожного.
Ха.
Але ж це ж уже, звісно, ох, горе, горе.
Надійтесь, надійтесь.
Да, все ж таки люди все розуміють, все. Але ж надіються, надіються, таки надіються. А воно ж, а воно ж, з ким тут надіятися? Кого тут, кого, кому ви нужні, люди добрі? На нас уже ніхто не хоче ні бачити, ні дивитися.
Ото
Да, погано ще буде гірше. Україну поділили на владу і рабів.
правильно й зробили.
Раби з дива дивного не хочуть вмирати за обісрану владу.
Ага.
Да, не хочуть ці раби за цю владу вмирати з якогось дива.
Та в нас народ ще такий, причому тут влада, влада, а люди які.
Бо довели людей, як це які.
То що, то хай беруть вила в руки та йдуть, а не стонуть.
Куди вже брать, як тебе розітруть і розімнуть, куди вже й братимуть?
Нічого, людей багато.
Ото ж так і доживають багато, да. Бо ну, вже не поткнеться нікуди.
Хай поймуть оті.
Вже народ прощовкав своє, вже все.
Уже все, да, нефіг плакать.
Уже влада та взялася так, що вже, вже не, таке не проканає, вже вила, сапи, нічого не проканає вже.
Ну, значить, мовчіть і далі.
Та отож, остається, що робить.
На тому світі віддихне.
Буде гірше, поки не усунуть зелену мафію від влади. Та будь-яка вона буде вже мафія, уже народу толку.
Хоч і червону хай поставлять, таке саме буде.
Да. Все вже. Народ уже, все вже, вони похоронили його для себе. Мгм. Війна не закінчиться. Та пишуть, пишуть, пишуть.
Мгм.
Ось, о, скільки можна нагнітати прибитих горем і війною пограбованих українців, скалічених переселенців кожного дня?
Мгм.
Кожен день погано, погано, ще гірше. Ну да, вони ж добивають оцим усім народ. Вони відкрито все кажуть, уже ніхто нічого не боїться. Що буде вам, буде вам і буде вам. Звісно, буде. Нічого вже. Ох, та ну вас.
Злякалися б.
Да.
Якби усі під Верховну Раду пішли, як ото той, то й злякалися і
Да, там вже в них армія, армія їхня розжене всіх. Ніхто не піде вже нікуди.
нічого не, е, не розжене. Бо у страні таке робиться і ще й війна плюс. То як це розжене? Наоборот, їм позакривають і кислород.
Так, при, ось пишеться далі. Президент, хтось пише, ось, президент, Верховна Рада в повному складі, мусора, треш Ц К. Зробили усе можливе, щоб більше людей стали уклоністами. Та продовжують мусолити ідею про кордони дев'яносто першого року.
Це не.
Виявляється, що війна — це дуже вигідно.
Ага, а як же?
Звісно, комусь вигідно.
Кому війна, кому матір одна. Ти що, вони вже тут производства позапускали, оружие, те все, ти що, гроші такі.
Да, я уже проклял эту систему, страна и народ ни при чем, которая отняла у меня дом, родной город, любимую работу и родителей, да еще заставила всеми правдами и неправдами выехать из Украины и даже в мыслях не держать возможность возвращения.
Ага. Та да, яке там возвращение.
А тут усе писали, що хто ще виїхав, то ще і останеться якось ще живі, жить.
Понятне дело.
Звісно, буде, що люди далі пишуть. Буде дуже тяжко та погано, усе тільки починається. Найбільш поста- постраждає простий народ. Прокурорів та ментів зрозуміють та простять за лояльність до влади, а простих людей будуть карати.
Ага.
Виграй то, виграв той, хто поїхав з України, хоч повна печалька.
Дякую вам за коментар. Вірити президенту все одно, що повірити, як кіт стане собакою. Робиться усе, аби країна перестала існувати. Ох і тварі, що вони роблять?
Ти куди там, Зоя?
Що?
Я не знаю, чи, чи туди, чи сюди дивись. Чи куди ти дивишся?
Я тебе бачу.
А?
Ти не переживай, тебе видно, дід.
Не треба мене, щоб тебе бачили.
Да? То ось дивись. Видно все.
Надо, щоб і тебе побачили.
Мене?
Да.
Ти хочеш, щоб когось злякати?
Я ж не лякаю. А може лякаю.
То ти, бо ти ж красивий.
Ага.
Да, рожи у больших начальников спокойные, сытые, довольные. Ага, а ви йдіть помирайте. Ну, ну. Кого є гроші, той не йде нікуди. От так то. Та хто винен, що у вас немає грошей? <laughs> Хто винен, що у вас немає грошей? Чого ви так переживаєте, що у вас грошей немає? Самі винні. А тепер сидять і розказують. У когось є гроші, а в нас нема.
В дитинстві мало гівна їли, не навчились красти.
Ой, не всі ж такі грамотні можуть бути. Так, дід.
Ніяк.
Да. Свята, головне, відбули вже, хватить уже святкувати.
Ну то погано, що в нас тайги нема, я щоб заліз десь світ за очі в ті джунглі, щоб мене ніхто й не знайшов, і сидів би б там ото.
У тайгу, то це треба десь ім'ять якийсь
І нерви спокійніші були б, і все.
цей, щоб водойом якийсь був, рибу ловить, е, зайців ловить, картоплю посадить і сидіть у тайгі.
А. Да, коло річки якоїсь.
Це треба, щоб усі условия були, умови.
Кого? Вода, ручайок та й.
Ну, щоб риба там була. Ой, дід.
І сидів.
<laughs> Мечтать не вредно, господи.
Головне, щоб риба була.
Мечтать не вредно, дід.
Зато нерви спокійніші були б.
Всім і так, всі, да, всім і так все ясно, ну нічого ми вже не зробимо. Будемо надіятися до останнього, до останнього.
Ото бачила, Агафію показували. У, Сиб...
Ага.
у тайгі сидить.
Да, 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 бачу, вона й досі ще сидить.
Ото їй саме лучше там. Вона сама собі город сад, до неї приїжджають.
Там не, не одна вона така, там і других, по- і других показують, які живуть.
Ну і Вона не знає цих новостей і всіх.
Та вже й вона знає все, вже в неї інтернет є даже.
Та знає, ну не так пише. Та який там інтернет, вона інтернет, вона старовірна.
Ну, вона ж по телефону дзвонить же ж. Якщо їй щось треба, вона дзвонить, викликає там, що треба там, плохо щось, хата падала в неї.
Ну, не в інтернеті сидить, телефон.
Ну, там забот хватає.
Ти розкажеш.
Так, дід, давай, махай до свідання, всім спокійної ночі.
А, даю. Ну.
Надіємось, держимося до последнього, до останнього. Так, дід. Ох і дід.